На могилі серед степу широкого на вкраїні милі що бланих широкополі і Дніпро Ручи було видно, було чути як реве ревучі, як понесе з України у сині. Кров ворожу отодія і, і гори, все покину і полину до самого Бога, молитися а до того. Я не знаю Бога, все покину і полину до самого Бога. Молитися а до того я не знаю Бога. Ковайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великі, сім'ї вольні нові. Забудьте пом'янути не злим тихим словом і мене в сім'ї великих, сім'ї вольні нові не забудьте пом'янути. Не злим тихим словом.